Сам кулемет – це радянський зразок ПКТ. Дальність ураження 1500 метрів максимальна. Дуже широкий асортимент набоїв, дуже великий. Саме ефективна праця – це по піхоті ворога. Розривними патронами дуже добре працює. Якщо навіть не вразило ворога, попало десь в дерево, то воно йому нашкодить все одно. Самого кулеметника на такий станок обучать, ну, якщо так кожен день де по декілька часів, то 4-5 днів і кулеметник середнього класу готовий. Дуже швидко, тому що молоді хлопці всі грали в PlayStation, а сам пульт, яким керується кулемет, він ззовні схожий на PlayStation. І шифти працюють, так як на джойстику PlayStation. Ну, є свої певні недоработки, там він ще може вдосконалюватись, кнопок ще багато. Так що задач може у нього бути куча. Він дуже витривалий до бою, до 1000 пострілів без перегріву працює. Ну, тут бувають такі деякі нюанси, що набої є трофейні, у восточних стран беруться, вони дуже погано стріляють. Ми користуємося тільки своїми і ті, що передає Європа. Щоб замінити короб, треба в розрахунку прийти до самого апарата і замінити короб пустий на повний. Це що десь таке, що для них саме таке ризиковане. А так, весь розрахунок знаходиться досить далеко від апарата і йому загрози мало буває. Можуть максимально, що може бути, це тільки контузія. Маленька якась. Вони швидко матеріал засвоюють, швидше набагато, бо, ну, наверное, кожен 20-й тільки в PlayStation не грав.
Готов!
Вогонь!
Про своїх хлопців можу сказати, що це дуже завзяті хлопці, які навчаються.
Вот так вот сюда продержишь. Вот так все. Крышечку закрывай. Чехол одевай.
Як би їм не було складно, страшно, вони виконують свою роботу, тому що доки працює рота РВП, доки живе піхота.
Наоборот. Наоборот, наоборот. Вот то все убирай, убирай. Все, давай, сошли, Руслан. Только так, чтобы не потерялось ничего в прошлый раз.
Завдяки нашій роботі на нашому напрямку ми зберігаємо нашу піхоту, наших підрозділів. Тому до стрілкових боїв майже не доходить.
И вот тут уже аккуратнее.
Ми знищуємо штурмові групи на відстані і не допускаємо просування ворогу до нашої піхоти.
Провода зацепив ще раз.